Дорогі вчителі та працівники школи!
Сьогодні ми хочемо сказати вам слова вдячності.
Осінній день за вікном золотиться, листя шепоче під ногами. Ми в класі знову хочемо вчитись. З вами наші вчителі, з вами. Ви не лише нам правила даєте, як скласти рівняння, знайти ікса. Ви серця наші щирі грієте, неначе теплого проміння близька. Вчителі мої, вам дякую за терпіння, мудрість і любов. Ви відкриваєте світів простори і вірите в нас знову і знов. І завжди, коли сумно або важко, ваш лагідний погляд нас зігріє. Ви наш орієнтир.
Зі святом! Вітаємо вас! Ви найкращі! Ми любимо вас! Пам'ятатимемо вас завжди!